Розстав візочки два в одному від одного до десяти, не знаючи, який буде наступний. Так, Joolz A R два.
Ну, давай двічку. Cybex Balios, ну це топ продажів серед наших дівчаток. Вони його дуже люблять, технологічний, м'який, ну, також троєчка.
Anex I Q.
Четвірочка, бо і класний, компактно складається, і така інноваційна технологія. Таке ще ніхто не робив.
Carello Alpha.
Такий доступний бренд, дівчата дуже люблять, доступний, компактний. Я так не хочеться. Вісім.
Roanivi.
Всі татусі прям мліють від його амортизації, прям його так хочуть і люблять. Але важкий. Ну, дев'яточка.
El Camino Prestige.
А що то є ще з Ель Каміно? <laughs> Десять.
Стокі Йо-Йо три.
Це візочок моя особиста любов по якості довговічності. Тільки він має такі показники, мабуть, це мій фаворит.
Easy Walker Rocky.
Подобається за те, що можна обирати колеса. Ось, я б обрала колеса, і вони найкращі в автоматичному складанні, в технологічності. Тому вони такі скромні, неброскі, але дуже технологічні. Сім. Все, ладно. Спіраонлі, п'ятірочка. П'ятірочка класний, доступний, легкий, велика комплектація. Ну, я думала, може, колись я народжу його собі куплю. Він там лишився на шестірочку, да?
Да.
Анекселі. Ну, тим, що дуже класно вони зробили варіант дуже легкий і при тому задовольнили потреби дівчаток в м'якій амортизації. Один із найм'якших візочок при легкій вазі. Сім, велика семірка. Дякую.